Що треба знати про безпеку в Києві за три роки? Що трапилося за ці три роки повномасштабної війни? Перше, загинуло двісті мирних жителів, серед них одинадцять дітей. Друге, з приблизно чотирнадцяти тисяч многоквартирних будинків постраждало тисячу триста, тисячу триста багатоквартирних будинків. двадцять два з тридцяти шістьох найбільш ем, постраждалих будинків було відновлено, і жителі повернулися вже в них. Всього зачепило дві тисячі об'єктів, тобто тисяча триста – це багатоквартирні будинки, ще сімсот – це інші об'єкти. Найбільш небезпечні райони – це А. Там, де є воєнні об'єкти, Б. Енергетичні об'єкти, В. Об'єкти важливі для транспортної інфраструктури, доставки воєнних деталей, адміністративні об'єкти. Вірогідність того, що постраждає саме ваш багатоквартирний будинок за три роки, це десять відсотків.